Керівник, я є продюсер, режисер. Вся робота, вся на мені, їхня тільки заспівати. Колектив називається «Жуківські бабусі». Він створений сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. На даний момент повний склад нашого колективу є шість учасників. Наймолодші, якщо я не помиляюсь, сімдесят років, а найстарші вісімдесят сім. В мережі інтернет я бачив багато відео колективу Бовсунівські бабусі, що все почалось. Вони співали так гарно, як і співала колись е, моя прабабуся та її сестра, яка є зараз учасницею колективу. І вони вчили мене народних пісень, які вони знали, поки мама з татом були на роботі. І ми вчили пісні, і кожного дня по одній пісні, по одній пісні, і дотепер ті пісні пам'ятаю. У нас є кубок за зайняте перше місце, ми подавали е, своє відео у Київ на конкурс «Україна єднає світ». Всі питають за репетиції, я завжди сміюсь, що цим бабусям репетицій не треба. Вони вже стільки співали, вони співали і у колективах у нашому селі, і у хорах. Вони знають пісні. Ми лише так виберемо пісні, з'їхалися, обговорили, ту знаємо, ту знаємо, значить ми їх записуємо. Єдине було це на День Незалежності, як ми готувалися, щоб їхати в Обертин. Я там дав пісню про джерело у нас, розмови линули, що ми на старості в артисти ринули. Це така жартівлива пісня. Я тоді написав собі слова і йду до тети своєї, до тітки. Якщо вона погоджується, значить все, буде все добре, бо завжди, які вона скаже пісні, завжди всі, всі ті ми співаємо. І вона погодилася, сказала, що гарна така весела пісня.
У нас розмови линули, що ми на старості в артисти линули, а ми на них не зважаємо, а все танцюємо і співаємо.
Був негатив з самого початку, він і зараз, напевно, є, але вже люди так не пишуть, писали в коментарях, що артисти погорілого театру, е, як, і казали, які пісні, як війна в Україні. Я колись це брав дуже близько до душі, там чуть не плакав. Ну, я стараюсь для людей, відроджую, а тут таке кажуть, але між тими людьми були е, багато людей, які це підтримували, і я продовжив далі. І тепер не зважаю на таких людей. Ми відроджуємо нашу старовинну пісню, по-перше. Ми відновлюємо наші традиції. Скільки багато речей Є, що вивезли з країну агресора з музею з окупованих територій, і вони поклали в свій музей і кажуть, що це російське. Ну, як ми це? Пісня російська. Як це може бути? І ми так. Це наш такий фронт, ми на нім відстоїмо. Ми також допомагаємо. От, наприклад, я ходив з друзями колядувати, щедрувати. Ми м, зібрали гроші, задонатили хлопців з нашого села, які воюють зараз.